Слава Україні! Бібліотека Іваничука розпочинає новий проект, він буде називатися «Голоси». Це будуть голоси тих, хто колись був бухгалтером, айтишником, продавцем в магазині, просто людиною, яка живе своїм життям і радується тому життю. А зараз це голоси тих, хто на нулі, голоси тих, хто захищає нашу батьківщину і на своїх сторінках у соцмережах пише те, що необхідно буде потім знати його нащадкам. Але Фейсбук справа ненадійна, там забанили, там видалили аккаунт, а ці думки, ці, цей біль, радість, наснага – це те, що зараз є для нас основою нашого життя. Тому що тому, що пишуть хлопці, ми віримо і тим живемо, і в тому знаходимо відраду. Сьогоднішній голос – це голос мобілізяки, карателя і сірого археолога. Ні, не подумайте, це не його псевдо. Це назви книжок, які написав Влад Якушев сам і в співавторстві зі своїм товаришем Андрієм Лотоцьким. Влад Якушев створив зараз таку класну штуку, яка називається «Свято на болотах». Це щоденний звіт. Але це не звіт від Генштабу, хоча в ньому теж є цифри і якісь події, які були головними кожного дня. Це звіт людини із середини, із процесу. До вашої уваги двісті сімдесятий день. Історію мокшан від Другої світової до теперішніх часів можна описати коротко. Діди воювали, отцы пробухали, внуки аба... <coughs> Ну, ви зрозуміли. До речі, завчора тих внуків стало на триста тридцять менше. Денацифікували один танк і два Б М П, долітався один безпілотник, доїздилось три вантажівки. Мокшани вже не мріють наступати, моляться, щоб ми у наступ не пішли. А ми просимо в Бога морозної зими без снігопадів, щоб по добре замерзлим полям піти вперед і додушити то паскудство, що змогло прийняти людську подобу і прийти у наш дім зі зброєю. А потім ми станемо на кордоні і будемо дивитись, як мокшанська історія прямує до завершення. Як зупиняються нафтові вишки, бо не працюють без обслуговування західними спеціалістами. Стають машини, бо мокшани навіть шини не можуть самі зробити. Повертається натуральний обмін, бо збитковий Сбербанк закрився, як руйнується та осідає Кремль.
Болото повертається до свого природного стану, і на Москва-ріці жаби відновлюють історичну справедливість та проголошують свою болотяну республіку, колись, триста років тому, окуповану варварами. І от тоді із тими жабами ми будемо вести перемовини і, може, навіть підпишемо договір про дружбу та співробітництво. Бо навіть жаба нам рідніша за оте непорозуміння, що весь час до нас у брати пхається. Влад Якушев, з днем народження! Наснаги, здоров'я, успіхів! Все буде Україна!